Да, це смотрова. Важкість поранень. Три важких поранення.
Дефектом верхньої щелепи, це ще Донецький напрямок, мати добре. І солдат Мацюк.
Бажаю здоров'я, хлопці.
Доброго дня.
Доброго дня. Вітаю. Бажаю здоров'я.
Прогноз сприятливий.
Серйозно. Як почуваєте?
Більш-менш боремось.
Таке.
Все буде добре.
Все буде точно. Добре, да.
Надіюся на краще. А воно і буде краще. Тільки так.
Настрій нормальний вже.
Який я контужений, я веселий. Ще й першу людину побачив. Ми ж з вами селфі йоп, зробили.
Не всі, будь ласка. Все зробимо. Сміятись не можна вам. Як лікарі наші.
Так, так все добре, так все добре.
Хорошо. Лікарі нормально?
Лікарі, до речі, да.
У мене на вищому рівні.
Так, так. Всього вистачає?
А що нам потрібно?
Не знаю. Може, щось потрібно.
Їжа. Ї- Ні, нічого, нічого.
Я за останній рік мені простинку двічі на день ніхто не міняв.
Все, все, що потрібно.
Ні, ну тут так роблять. Ай, вибачте, і, і неудобно не лежать і.
Слава Богу. Ви відпочиваєте.
Всім задоволені.
Слава Богу.
Всім задоволені. І персоналом, і їжею, і всіма працівниками.
Слава Богу. І сім'я тут.
Так.
Чому ні?
Ну просто що так, що будеш тут його зустрічати?
А ми ж тільки круглі дати. Але день народження є день народження.
Да, все одно.
Зараз головне не це, не це головне.
Все одно. У нас дуже сильна, до речі, у нас дуже сильна збірна.
Він у нас в Щасливському навчався, тому він у нас.
Я їх знаю, дуже круті. Ми ж всі, всіх виграють. Завжди в трійці.
Я і з ногами був, ви знаєте, можна сказати, на вищому уровні.
Все є.
А от якщо, дай Бог, якщо це все вийде, то я тільки за туди податися в цей спорт знову ж.
Да, давай. Все вийде, звісно. Да, ну супер.
І це було б дуже, дуже класно.
Дякуємо вам за вашу службу. Дякуємо за вашу, ну, за те, що ну, реально захистили і захищаєте Україну.
Служимо українському народу.
Да, дякуємо за службу Україні, українському народу і, і щиро пишаємось, що у нас такі бійці, міцні люди, класні, молоді, сильні. Я вам всього бажаю одужання найшвидшого і бажаю всього найкращого.
Солдата.
Вітаю, Дякую.
Солдата.
Дякую за службу. Дякую. Солдатам. Дякую тобі.
Є, дякую.
Є?
Да.
Супер.
Дякую вам велике.
Дякую, навзаєм.
Дякую.
Дякую. Сфоткаємося вже. О, а ви нас сфоткаєте?
Да.
Ну супер.
Я так як.
Попереду відновлення, але воно буде нетривалим, прогноз сприятливий, все буде у нас добре.
Слава Богу. Давно тут?
Полгода.
Року вже.
Нічого.
А, а ви?
Відпрацюєте. Свіжий, свіжий.
Свіжий. Як в цілому, хлопці? Як настрій? Нічого? Все нормально, всього вистачає. Я дуже вам вдячний всьому українському народу. Дякую вам за службу. Одужуйте швидше. Ну і вашим рідним, близьким також бажаю всього найкращого.
Капітана медичної служби.
Вітаю, Одужуй.
Служу українському народу. Дякую.
Дякую тобі, Дмитро Сергійович. Дякую за службу.
Служу Україні.
Дякую. Вікторе, одужуйте. Дякую за службу. Віктор, дякую за службу.
Президент України Володимир Зеленський.
Чим можемо допомогти? Все добре. Все нормально? Дякуємо вам ще раз. Одужуйте. До побачення. Слава Україні!
Героям
До побачення. Дякую вам за службу. Дякую за те, що тут, на Харківщині, максимально допомагаєте, відновлюєте наших хлопців, дівчат, відновлюєте наших бійців. Тільки що, тільки що бачили їх. Перше, що говорять, дуже вдячні лікарям, тому що дуже хороші лікарі, медсестри, медбрати, тому хочу вам подякувати і всім вашим колегам за службу Україні. Слава Україні! Дякую. Дякую. Дякую за службу. Вітаю. Дякую. Дякую за службу. Вітаю.
Лейтенанта медичної служби.
Вітаю.
Президент України Володимир Зеленський.
Дякую ще раз за службу. До побачення.
Дякую.
Дякую.
А он к нам в бригаду приезжал.